Дія номер третій виконував Дмитро Косьмина. Артем Козлов. Єфименко. Єфименко. Вирішив повертати м'яча 11 номеру. Козлов до штрафної зони на випередження. Волошин вихоплює, віддає передачу і м'яч опиняється у ворот. Назар Волошин віддає, забиває Владислав Єфименко на п'ятій хвилині 1-0. Косьмина. Косьмина під ліву ближче. Щось. Козлов. Єфименко. Назар Волошин. І м'яч знову опиняється у воротах. Шоста хвилина. Другий проводить Перун. І ще одна результативна атака. Баченко просить Лісовський в центрі. Ось зараз пішла передача. Пані реагує суперник, але м'яч на правій. На Томчука грає Артем. Проходить на Лісовського. Момент добивання вже на себе. Томчук. Виглядає забігання Баченка партнер. Точний пас. Баченко. Ще одне рішення. Волошин. Волошин для Козлова, той п'ятої намагається повернути. На шляху виступає суперник і розгортає контратаку. Забирайло все-таки м'яч не доходить після пасу десятки, а Перун за мить уже в ствір пробиває. Назар Волошин, Корненко відбиває цю спробу в центрі. Після пасу Замирайла прихоплює Козлов, віддає передачу, партнер притримує, повертає наліво і цього разу вже влучає у ворота Артем Козлов. За 3 хвилини до перерви третій заходить від номінальних господарів Перуна.
Гаврілов. Гаврілов видав Капку. Олег постелився. Суперник підкаті, але проходить передача, друзі. Забив перший гол Кітрум на 18-й хвилині. Антон Баченко відзначається із асисту Олега Капка. Суперники в одній з наступних атак Кітрум зумів один м'яч відквитати зусиллями Олега Капка та Антона Баченка. Останній відправив м'яча у ворота. Зараз 3-2 від цієї команди. Олег Капко пробиває у ближній кут на місці голкіпер. І відразу ж відповідь від суперників. Назар Волошин випередив голкіпера. І п'ятою Назар Волошин надсилає м'яча у володіння Кітрума. Третя хвилина в другому таймі розбору. Зараз на п'ятий і Владислав Єфименко в кут м'яча надсилає. З носка завдає цього удару восьмий номер. За четвертим і п'яте. Перуна в нашому чаті є підтримка. Євгеній Курочко вболіває за партнерів по команді. Контратаку вони вибігають. Воровенко одержує удар від Максима. Козлов. Космина. Косьмина з лівої для Кепа не проходить. Є добивання після рикошету. Наліво Артема і Козлов забиває після цього скидання Назара Волошина. Шостий гол заходить від колективу Перуну ворота Кітрума.
Добивання і на себе приймає голкіпер. Врешті-решт дається м'ячем заволоювати стражу Щусю. І на хід Горовенку. Той спиняється, налаштовує свою праву удар під поперечину. Відбиває голкіпер. Низом Олег Капко. Єфименко підхоплює. Пас до штрафної, друзі. Заходить в один дотик. Це завершення від Назара Волошина. Момент для Кепа. Артем знову. До штрафної і Волошин. Волошин знову п'ятою. Зараз гострого кута. Кіпер уже вступив і контратакує Кітрум. Момент для Замирайла. Обігрався з партнером. Зараз довів правим флангом. Простріл Баченко вже був перехоплений. Після закидання. Опиняється. Баченко здорово прибирає під ліву. Забиває Антон Баченко. Щось знову вирушає колектив Перун. Трохи більше ніж 1,5 хвилини.